Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Техніка підвозиться, цінова політика дуже гарна. Пройшло невелике пониження. Не на всі моделі, але ціни змінилися. Соліси, розширена база солісів двадцять шостого, реміні тракторці в наявності, ловели п'ятсот четвертий, донфенчики стоять. Вон чотириста четвертий джі два з кабіною. Тут збирається двісті сорок четвертий, люксовий на широкій резині. Вон ще один тракторець збирається. Причіпи, навісне, фрези, граблі, оприскувачі. Ось такий красавчик. чотириста четвертий. Сьогодні військові ЗСУшники розглядали цього тракторця. Самольот. Більше чотирнадцяти років, двісті сорок четвертий Dongfeng. Ну, дуже подобається марка Dongfeng. Вибирають собі Dongfeng. Ось такий тракторець. Простий, надійний трудяга. Понижений, повишений, блокіровка, ручник, гідравліка, ручний газ. Ну, все як і має бути в тракторі для роботи. Два гідровиходи. п'ятсот сорок тисяч обертів вал, ручничок, все удобно, гарний трактор. Такий на важкі ґрунти. Рекомендуємо таку модель тракторців. Хай вам допомагає у вашому веденні сільського господарства. Запрошуємо до себе на площадку придбати собі тракторця. Будь ласка, гарного дня всім. Дякую.